В Славуті відкрито реконструйований меморіальний комплекс в честь загиблих в Афганістані воїнів Славутчини. Відтепер до пам'ятника, що був встановлений одним із перших на Хмельниччині, і каплички, збудованої не так давно, додались постаменти, пам'ятні знаки із фотографіями десяти наших земляків, які загинули при виконанні військового обов'язку на далекій афганській землі. В урочистому заході взяли участь родини воїнів-афганців, громадські активісти, депутати міської ради, старшокласники, військовослужбовці Світовської військової частини, запрошені гості. Ведучий заходу і один із ініціаторів побудови меморіального комплексу, голова Славутської міської організації ветеранів Афганістану Олександр Семенюк нагадав події війни, якій нині політики дають різну оцінку.
Це дата, про яку багато людей нічого не знають. Але в цей день розпочалася території Ес Ер Ес Ер на аеродромі Кабула начать пятнадцать ноль ноль двадцать пятого декабря сего года. двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Це дата, про яку багато людей нічого не знають. Але в цей день розпочалася афганська війна. І саме з цього дня в життя сотень тисяч людей вривається слово «Афган».
Першого на війні Славутчина втратила Петра Коробчука, який пропав безвісти.
двадцять сьомого грудня Борис Миколайович був нагороджений тисяча триста тридцять три бійці Славутчини цього.
Це весна тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. А вже тридцятого грудня цього року до району прибув перший груз двісті.
Олег до останнього патрона прикривав свій тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року було розділом, потрапив в Афганістан, п'ятий мотострілецький дивізії.
Рідні оплакували Бориса Тетерука. Рік за роком Олександр Семенюк називає кількість жертв війни, в тому числі серед славутчан. Олег Лавренчук був останнім серед наших земляків, які віддали своє життя, виконуючи військовий обов'язок.
Але ще більше року не могли спати спокійно матері та батьки. Чекають.
Три тисячі триста шістдесят українців загинули на афганській землі. Із них Кмитюк Олександр, Комнацький Петро, Лавренюк Олег, Литвин Іван, Новак Василь, Петрук Сергій, Скрипнюк Анатолій, Тетерук Борис, Троцюк Віталій, Коробчук Петро. Але перші ради,
Василь Сидор провів також паралель із сьогоднішньою війною, яка ведеться на сході України, війною, яка покликана зберегти
де виступили на захист нашого
До слова запрошується перший заступник голови Славутської.
Україну як державу, і яка уже забрала сотні життів її захисників. На сьогодні у чорному списку загиблих в зоні АТО десять славутчан. Їх близькі також прийшли на урочистий захід відкриття меморіального комплексу воїнам-афганцям, аби віддати шану полеглим і розділити горе втрати з близькими друзями.
Армійської операції по всьому Афганістані.
Війна – це завжди жахливо. Це завжди смерті, горе, горе кожної людини і горе держави в цілому. Одночасно, як казали китайські філософи, що війна – це питання життя і смерті. Це шлях до виживання або до загибелі цілих держав, народів, а також націй.
В сімдесят дев'ятому році минулого сторіччя перед виживанням стала така країна, як Афганістан. Вона стала жертвою на той час Радянської імперії.
Афганістан, продовжив виступаючий, став початком розвалу Радянської імперії.
Воїни.
Не стало колись великої і могутньої держави, але пам'ять і біль про втрати залишаться назавжди.
Десять життів, які назавжди забрала афганська земля наших земляків, наших славутчан. І ще тисячі і тисячі молодих воїнів, молодих чоловіків, молодих хлопців, зовсім юних, залишились назавжди там.
Голова Хмельницької обласної організації ветеранів Афганістану Микола Приступа у відповідь на закиди про безглуздість афганської війни, які часто лунають сьогодні, закликав усіх бути обережними у висловлюваннях.
Щоб їх не називали просто підсумудженими, тому що низький уклін рідним тих, і задача така не стояла. І ми не хочемо перемоги любою ціною.
Він цілком погоджується із назвою твору, який зберігається в одному із музеїв слави на Ізяславщині «Солдат війни не вибирає».
Я дуже просив би, щоб ми не давали сьогодні політичну оцінку тій війні, тому що суспільство якраз нас сприймає і нас поважає, тих, які виконали наказ батьківщини.
Микола Приступа нагадав, що афганська сотня разом з усіма українцями-патріотами відстоювали ідеали Майдану, а тепер ветерани Афганістану всіляко допомагають українській армії на Сході і, як усі, прагнуть миру.
Більшість населення хоче миру. Ми не хочемо перемоги. Ми не перемогли в тій війні, і задача така не стояла. І ми не хочемо перемоги любою ціною в цій війні. Ми, афганці, хочемо миру, миру і ще раз миру.
Війна на Сході розділила колишніх воїнів-побратимів, які разом пройшли Афганістан. Росіяни активно відгукнулись, коли в інтернеті в групі «Пам'ятники Афганістану в ес ен де» славутчани розмістили відеозйомку меморіального комплексу, збудованого в Славуті. Але досить швидко в Росії закрили доступ до українських сайтів за афганською тематикою.
Путін наказав закрити, що, що вони ж кричать, що ми бандеровці, а тут виходить.
Не допускають нас. Ось вони закрили нам <clears throat> доступ до їхніх сайтів, щоб ми не розміщували і не показували, що ми пам'ятаємо цю війну і шануємо своїх загиблих воїнів.
Славутчани пам'ятають своїх героїв. Квіти і вінки лягли до меморіального комплексу. Військовослужбовці Цвітовської військової частини відсалютували в честь загиблих, а настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці Петро Мельничук провів церемонію освячення меморіального комплексу. Ідея добудови пам'ятних знаків належить міській організації ветеранів Афганістану.
Ініціатива цього задумку була, надходила від нашого голови афганської організації Семенюка Олександра Володимировича, а також Кушнірова Володимира Михайловича. Основними ініціаторами були і вони цей проект продвигали, також допомагав у цьому проєкті і Олег Ніколайчук. Фінанси були виділені народним депутатом Мацолою.
о, який надав е, на, на цю будову нам біля десяти тисяч гривень. Кошти е, вкладали е, постепенно, і будова проходила в декілька етапів.
Ідея була виношена, виношували в серці на протязі майже десяти років зробити цей комплекс.